У нас дуже багато планів, і з 1 січня дійсно ви задали за такі безпечні зупинки, і це було перший крок у місто Харкова. Ми були теж вимушені, бо ракета С-300 долітає до міста Харкова приблизно за 40 секунд, і ми були вимушені поставити такі безпечні зупинки і використовуємо їх і як пункти незламності, бо вони обладнані таким чином, що там можливо знаходитись у час, коли гіпотетично може бути блекаут, і вони так і облаштовані. І крім цього, хочу сказати, що ми з січня місяця почнемо такий метросадик, дитячий садочок, бо дуже багато сьогодні, знаєте, учнів, які будуть проходити підготовку до справжнього садика, і вже, знаєте, за цей час, дуже стислий час, записалося 400 учнів з 3000, які в майбутньому пойдуть до школи. І тому будемо підготувати наших діточок, щоб вони по-справжньому пішли до школи вже з 1 вересня.